Всіх вітаю на своєму каналі, вітаю своїх гостей, вітаю своїх підписників. Дуже дякую вам всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку мого каналу. Давайте подивимось на 6 варіантів, які почуття в загаданого чоловіка до вас. Ну, тобто чоловіка або жінки, якщо мене чоловіки дивляться. Дивіться, ви, в принципі, можете загадати не один варіант. Тобто ви можете загадати декілька людей на кожний із викладених мною варіантів. І подивитися вже відповідь. Тайм-коди я закріплю в повідомленні в прикріпленому. Будь ласка, переходьте за своїм варіантом і дивіться відповідь. <clears throat> Буде в нас сьогодні 6 варіантів. Буде де розгулятися. Так. Працюємо на вашій інтуїції. Будь ласка, поки я викладаю варіанти, ви можете для себе прописати або подумки просто загадати людей, на яких ви хочете подивитися, які почуття <clears throat> тієї чи іншої людини до вас. Так. Тут, в принципі, якби, якщо мене жінки дивляться, не обов'язково ви можете загадувати чоловіка. Тобто ви можете навіть якусь жінку загадати, свою подругу, наприклад, або колегу по роботі, і ми подивимось, які почуття. <clears throat> Так. Ну, давайте. Перший варіант. Які почуття? Королева Пентаклів. Так, ну дивіться, <clears throat> які почуття до вас по королеві Пентаклів? Ви доволі цікава для цієї людини, тобто тут однозначно є зацікавленість. Якщо це чоловік, якщо це ваш офіційний чоловік, то тут однозначно, да, якби в нього є до вас почуття, він, звісно, якби вас кохає, тобто ви для нього доволі ресурсна, бажана жінка, ви для нього берегиня його матеріального світу. Якщо це не ваш офіційний чоловік, то <clears throat> які тут почуття? Тут, в принципі, якби цей чоловік, він теж бачить в вас ресурс, він бачить в вас доволі смачну таку енергію, плюс до того ж він бачить в вас впевнену в собі забезпечену жінку, жінку, яка знає собі ціну, і ви для нього доволі приваблива, тому що королева Пентаклів, вона, в принципі, да, вона не настільки приваблива, як королева чаш або королева жезлів, але в королеві Пентаклів в ній, в принципі, є теж своя родзинка. Тому що королева Пентаклів, вона дуже смачна, тобто вона така, знаєте, вона до неї тягне, як до мами. Тому що вона, якщо королева чаш, Вона просто вміє кохати, вона така добра, вона тендітна. Королева жезлів, наприклад, вона дуже пристрасна. То королева пентаклів, вона іще і нагодує, і поцікавиться, як пройшов день. Вона і приголубить, як мама, і вона, в принципі, має доволі багато ресурсів, набагато більше, ніж королева жезлів або королева чаш. <clears throat> Тому тут, в принципі, почуття доволі глибокі, да, я би сказала, що доволі глибокі по цій карті почуття. <clears throat> Тут є зацікавленість, є усвідомлення вашої цінності. Ну, якщо ви загадали, наприклад, якогось колегу по роботі або колегу, коліжанку, то тоді ви для цієї людини доволі цікаві в плані професійному або в плані фінансовому. Так, другий варіант. <clears throat> Які почуття? О, тут королева жезлів вже. Другий варіант. Ну, тут людина однозначно, якщо це чоловік, якщо ви жінка і загадали якогось чоловіка, він вас однозначно бажає. Тут бажання просто через край. Ви для нього фам-фаталь, рокова фатальна жінка, ви для цього чоловіка бажана, він прямо аж слинки просто пускає на вас. Байдуже, чи це ваш офіційний чоловік, чи це неофіційний якийсь чоловік, чи це колега по роботі. Він бачить в вас об'єкт цього свого бажання. Причому тут якби на рівні сексу, саме на рівні нижніх чакр. <clears throat> Якщо ви загадали якусь жінку, якщо ви, наприклад, жінка і загадали якусь жінку, які почуття? Ви знаєте, тут я би сказала, що навіть заздрити вам може, тому що ви доволі амбіційна, ви доволі пробивна, енергійна, активна, тобто ви досягаєте поставлених цілей попри будь-які перешкоди. Тому ви можете бути як прикладом для копіювання для цієї жінки, так, в принципі, і предметом її заздрощів. <clears throat> Так, далі, третій варіант. Які почуття? Ієрофант. Ну, якщо це ваш офіційний чоловік, якщо ви загадали свого офіційного чоловіка або дружину, то тут, в принципі, абсолютно рівні почуття як до дружини або як до чоловіка. Тут немає якогось такого глибокого кохання, тому що ієрофант – це завжди почуття на рівні схвалення суспільства, це завжди, коли ти поважно ставишся до людини для того, щоб дотримуватися норм моралі, етики, для того, щоб всі бачили доволі красиву картинку ваших взаємин. Дивіться, <clears throat> якщо ви загадали, наприклад, якогось колегу по роботі або свого начальника, то тут, в принципі, почуттів немає. Тут просто ставлення до вас як до відповідального працівника, і, в принципі, якби на цьому все.
Якщо ви жінка і загадали якусь жінку, якщо це якась ваша родичка, то вона ставиться до вас доволі поважно, в принципі. Тут теж немає кохання, але вона вас, в принципі, якби просто сприймає як рідну людину, і при всьому при тому вона іще може довіряти вашому досвіду, тобто покладатися на ваші поради, наприклад. Ну, якщо це просто от ви жінка і ви загадали жінку, знову ж таки, колегу по роботі, то дивіться, тут до вас, в принципі, якби теж доволі поважне ставлення, як до досвідченої людини, можливо, ви вища за посадою, тобто на ваші поради теж вона може покладатися. Але при всьому при тому, якби в Ієрофанта є ще негативний бік. І негативний бік Ієрофанта, він полягає в тому, що вас можуть вважати трішечки як зазнайкою, що ви дуже багато якби знаєте і що ви можете якби цими знаннями от трішки як пресувати і вимагати від оточуючих, щоб вони дослухалися до ваших порад і щоб вони робили тільки так, як вважаєте ви. Ну, це от якщо тут професійний якийсь у вас зв'язок. Так, четвертий варіант, які почуття? Лицар мечів. Ну, дивіться, тут людина може на вас злитися. Злитися, ображатися і навіть хоче з'ясувати відносини. Особливо, якщо це ваш колишній. Якщо це ваш колишній партнер, то тут однозначно злиться людина на вас, хоче з'ясувати відносини, хоче поговорити, але поговорити хоче на підвищених тонах. А якщо це, наприклад, ваш начальник або колега по роботі, ну тут чимось він може бути незадоволений. Він або вона чимось може бути незадоволений все ж таки. А тут почуття в людини доволі різкі і доволі-доволі агресивні до вас. <clears throat> Так, п'ятий варіант. Карта смерть. Тут змінюється, тут однозначно в людини змінюються почуття до вас. Карта смерть в цьому розумінні, вона дуже і дуже важка, я зараз поясню. Дивіться, якщо у вас з людиною були хороші відносини, от людина, яку ви загадали, то зараз почуття цієї людини, вони змінюються на протилежні. Якщо навпаки у вас з людиною були погані відносини, то зараз вони змінюються знову ж таки на протилежні. Карта смерть в плані почуттів – це дуже важка карта, тому що вона дуже часто говорить про те, що от зараз в моменті ви проживаєте якусь ситуацію з цією людиною, в рамках цієї ситуації почуття цієї людини змінюються. Ну, давайте по п'ятому варіанту ми все ж таки подивимось, в який бік змінюються ці почуття.
В який бік зараз змінюються ці почуття? Да, звісно, якби по карті смерть інколи можна сказати, що в людини взагалі немає до вас ніяких почуттів. Дивіться, зараз я вам поясню. Якщо ви, наприклад, на п'ятий варіант загадали якусь людину, з якою ви вже там 15 років взагалі не спілкуєтесь, то тут однозначно ніяких почуттів немає. Але якщо ви з людиною зараз в контакті знаходитесь, або там, наприклад, не спілкуєтесь 2-3 місяці, то тут почуття змінюються. Вони можуть як помирати остаточно, так і відновлюватися, в принципі, і змінюватися на позитивний бік. Ну, давайте подивимось по п'ятому варіанту, в який бік змінюються почуття цієї людини. В який бік змінюються почуття цієї людини по п'ятому варіанту. Я не можу поки сказати. Тут двійка пентаклів, яка говорить про те, що людина ще не визначилася в своїх почуттях. Ви бачите, в почуттях тут дві змійки, біла і чорна. Тут немає ще остаточної відповіді. Ну, тільки от для тих, хто взагалі вже доволі довго не спілкується, тут взагалі немає ніяких почуттів. Людина може просто вас час від часу згадувати, але ну, почуттів в неї ніяких до вас вже немає. Вони вже померли. А от для тих, хто все ж таки спілкується, тут поки 50 на 50. Я не можу поки сказати, тому що тут людина не визначилася ще в своїх почуттях, не знає ще, що до вас відчуває. Шостий варіант. Які почуття? О, тут диявол. Ну, тут я вам скажу так, тут, дивіться, якщо ви загадали якогось чоловіка, якщо у вас із цим чоловіком інтимний зв'язок, романтичний зв'язок, то тут однозначно пристрасне бажання. А тут кохання немає, тому що карта диявол – це не про кохання, це все ж таки про приземлення більш почуття, низинні інстинкти. Дуже шалено тягне до вас, причому тягне на рівні нижніх чакр. Якщо ви загадали, наприклад, якогось колегу по роботі, тут, в принципі, якби теж можуть бути якісь такі приховані низинні бажання до вас, так можуть бути і заздрість. Може бути і заздрість, може бути і злоба якась, може бути і ворожий якийсь настрій проти вас, тому що диявол – це, якщо ви людині десь наступили на хворий мозоль, от тоді людина може вас просто люто ненавидіти. Можливо, ви десь підставили когось, можливо, ви десь, наприклад, вище себе по роботі поставили, ніж ця людина. І оця людина, вона може бути дуже ворожо проти вас налаштована. <clears throat> Далі, якщо це, наприклад, ваш офіційний, наприклад, чоловік, колишній чоловік, чоловік, з яким ви просто у відносинах зараз знаходитесь, то тут, в принципі, якби теж двояка ситуація. Тут цей чоловік, він може тягнутися до вас, саме на рівні нижніх чакр, але при всьому при тому він може вас, от знаєте, як від кохання до ненависті один крок. Тому що диявол – це карта шалених прив'язок. Це коли людину шалено до тебе тягне, але при всьому при тому людина вас за це може ненавидіти. Тому що вона розуміє, що ви маєте якусь певну владу над людиною, яку ви загадали в цьому варіанті. Ну і дивіться, якщо ви, наприклад, загадали якусь свою подругу, або для чоловіків друга, да, якогось загадали, то отут однозначно може бути заздрість. Тут однозначно. Тут людина вам просто шалено заздрить, незважаючи на те, що вона вам транслює, все ж таки всередині вона відчуває люту ненависть. Вона може вам заздрити вашим статкам, вашому особистому життю, наприклад, вашій зовнішності, да, в принципі, будь-чому. Тому тут от по шостому варіанту, дивіться, от тут дуже і дуже якби обережно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам зрезонував той чи інший варіант, який ви загадали. Я вам буду дуже і дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок.